Вітаю, дітки! Влітку навколо стає гаряче і яскраво. Це тому, що нежива природа, тобто сонце, повітря, вода і ґрунт, теж змінюються. Сонце світить яскравіше і довше, дні стають дуже теплими, а ночі короткими. Сонце підіймається високо в небо і гріє землю. Температура повітря піднімається, повітря стає гарячим і сухим, особливо вдень. Люди шукають тінь і прохолоду. Вода в річках і озерах теплішає. Улітку можна купатися, бо вода стає приємною. Але іноді вона висихає, якщо довго немає дощу. Вітер зазвичай теплий. Улітку вітер лагідний, але бувають і грози з сильним вітром. Дощі трапляються рідше, ніж навесні, але вони часто короткі й сильні. Після спеки буває гроза з блискавкою і громом. Дощі допомагають рослинам не засихати. Земля, тобто ґрунт, стає сухішою. Якщо довго не падає дощ, вона тріскається. Люди поливають рослини, щоб вони росли. Значні зміни відбуваються влітку і у живій природі. Рослини. Трави стають високими, густими й зеленими. У лісах, полях і садах квітнуть квіти, достигають ягоди, овочі та фрукти. Дерева стоять у повному листі, дають тінь і кисень. Комахи. Улітку видно багато метеликів, бабок, джмелів, бджіл і мурах. Вони працюють, збирають нектар, будують домівки, годують личинок. Птахи. У багатьох птахів вже з'явилися пташенята. Батьки носять їжу, вчать літати. Уранці та ввечері влітку чутно веселий спів птахів. Тварини. Дикі тварини шукають їжу, вирощують малят. Домашні пасуться на лузі, радіють сонцю. Багато тварин купаються у воді або ховаються в тіні від спеки. Жителі водойм. У воді плавають риби, жаби, черепахи та раки. Вода тепла, життя активне. Улітку жива природа росте, розвивається, радіє сонцю. Це найактивніша і найяскравіша пора року для всього живого. Дякую за увагу. До побачення!